Пане Данілов, вчорашня заява Путіна про те, що, ну, так зване, так, запровадження воєнного стану на окупованих Російською Федерацією українських територіях. А що це означає? Для чого це потрібно окупанту?
Є декілька процесів в даному випадку. Перш за все, це депортація. Депортація громадян нашої країни і заміщення їх іншим населенням, як це відбувалося в Криму. Я хочу зауважити, що коли це почалося в Криму в 2014 році, на превеликий жаль, цивілізований світ в відповідний спосіб на це не відреагував. Ви знаєте, тому що кримські татари, на превеликий жаль, вже не вперше в своїй історії мали покинути свою рідну землю. От. І сьогодні один із факторів, який сьогодні є, це депортація громадян нашої країни в інші частини Російської Федерації, от, для там примусової роботи або для якихось інших речей. Крім того, вони в такий спосіб населення, чоловіче населення, мають, вони вважають підстави забирати до лав цих бандформувань, які у них є. От, я хочу сказати, це дуже небезпечна річ, і я б хотів порадити всім, хто на сьогоднішній день там знаходиться, всіми можливими шляхами уникнути цієї процедури, от, перейти за можливості на територію, яка не є підконтрольною на сьогоднішній день Російської Федерації. Ну а якщо так вже станеться така, не дай Боже, ситуація, маєте розуміння, що ви маєте відразу ж при першій можливості здаватися в полон, і ваше життя буде в небезпеці, тому що наші Збройні сили не будуть вас відрізняти від тих мерзотників, які на сьогоднішній день напали на нашу країну. Там є, може, ще якісь чинники, вони на сьогоднішній день там дуже багато розповідають. От. Є небезпека, те, що стосується Канівської ситуації. От. Ми точно можемо сказати, що якщо у них будуть кепські йти справи, от, ми не виключаємо, що вони можуть підірвати дамбу, от, і тоді питання постачання води в Крим закриється на роки-роки. От, і ми сьогодні свідомі того, що, ну, принаймні, вони хочуть знищити енерговузли, які є на Канівській, от, ГЕС. Розуміємо, що там відбувається, ситуація непроста, але все це завдяки нашим успіхам Збройних сил, які на тому напрямку, як кажуть, дали їм перця, от, і вони на сьогоднішній день перелякані і готують свої якісь контрміри для цієї відповіді.
Ну, зараз от ви почали говорити про гідроелектростанції. Загалом зараз з'являється інформація, що, можливо, росіяни мають на меті зруйнувати не лише Каховську гідроелектростанцію, а загалом цей весь Дніпровський каскад. Наскільки в цьому є ризик, і якщо це взагалі можливо зробити, тому що ми розуміємо, що гідроелектростанції завжди будувалися з відповідними рівнями захисту, і якщо це можливо, то які можуть бути наслідки?
Ну, дивіться, Каховський вузол, він є абсолютно непростий. От, те, що стосується ситуації, якщо вони підуть по каскаду, ще раз наголошую, тоді їх мета, про яку вони казали, що їм потрібна вода до Криму, воно взагалі буде нездійсненна мрія, тому що цього тоді не буде вже ніколи. От, чи можуть ці мерзотники на це піти? Ну, знаєте, після того, як вони за цей час, який відбувається активно після 24 лютого, ми нічого з вами виключати не можемо, але ще раз наголошую, це не така проста задача, і як з технічної точки зору, і з багатьох інших речей. Ми думаємо, що це більше їх зараз лякалки. От. Ну, а побачимо, як життя покаже, як воно буде розгортатися.